В Іршаві прокладають нові гілки каналізаційної мережі. Монтажно-будівельні роботи наразі тривають на вулиці Залізничній, де давно назріла потреба водовідведення. Реалізувати проект вдалося завдяки співпраці місцевої влади та громади вулиці, які самостійно виплатили першочергові аванси підрядній службі, що веде роботи.
Роботи проводяться протяжністю триста двадцять метрів. На даному етапі вже виконано підрядною організацією сто десять метрів. Вже є змонтовано е, два колектора, два колодязі на, ну, на найнижчій точці е, два метри шістдесят сантиметрів.
Наразі тільки частину вулиці Залізничної вдається підключити до каналізаційної мережі.
У нас колодязь каналізаційний, який приймає ці стоки, розміщений в такій глибині, що ми всю вулицю не можемо, оскільки підключити, оскільки у нас каналізація самопливна і, відповідно, не вистачає перепаду висот для того, щоб підключити всю вулицю. Але наскільки це можливо, десь метрів п'ятсот, нам, напевно, нам вдасться зробити цього року.
Зараз придорожні канави на цій вулиці наповнені водою з побутовими відходами, тому навколо жахливий сморід. Каналізації зробили на кількох вулицях міста, де проблема зі стоками дуже гостра.
Такі роботи у нас проведені по вулиці Терешковій, завершено по вулиці Українській. Також буквально тиждень назад ми завершили водопровід по вулиці Лесі Українки, а також по вулиці Українській. І по цій же системі, значить, розпочали працювати по вулиці Залізничній з каналізаційними мережами.
Тож наразі виходить, лише мобілізувавши сили і кошти громадськості, сьогодні можна вирішити проблеми жителів.